Активізація населення і, і визначити показник е, активних громадян, активних тернополян. Тому е, є такий досить широкий спектр можливостей, і, на нашу думку, тільки лінивий або байдужий не візьме в цьому участь. Тому що е, ну, фактично будь-де в всіх сферах е, можна скористатися цією можливістю, взяти участь, запропонувати когось, чи е, потім проголосувати. Тому е, в тому числі ми визначимо десь якийсь такий відсоток активних тернополян, які... Це, насправді це дуже великий ризик цього проекту, через те, що, е, ну, так кажу, ціль амбітна, та, але просто можуть е, тернополяни байдуже до цього поставитися, сказати, та це там чергова політтехнологія, чи та це мій голос, і так це нічого не вирішить, е, і так далі. Але поки е, громадяни, тернополяни, українці, вони не зрозуміють, що будь-яка їхня дія є важливою, і вони, ну, тобто країна перевернулася, е, треба ще нам трошки в другу сторону мозги, щоб наші перевернулися всі. І, відповідно, кожен має розуміти, що його голос, його дія є важлива, і треба добиватися, щоб вона була прийнята і вона була почута. Е, ще Олег зараз продемонструє сайт наш, е, і я